Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Європі. Весна народів. Для населення більшості європейських країн сорокові роки дев'ятнадцятого століття стали тяжкими часами. Три поспіль неврожайних роки, які тривали з тисяча вісімсот сорок п'ятого по тисяча вісімсот сорок сьомий років, спричинили нестачу продовольства і різке зростання цін на хліб. Водночас так звана картопляна хвороба залишила без їжі більшість бідняків, а в деяких районах почався голод. У тисяча вісімсот сорок сьомому році Європу охопила економічна криза, наслідками якої стали скорочення виробництва, зростання безробіття, падіння товарообігу і розпад фінансової системи. Масово припиняли роботу промислові підприємства, банки, ремісничі майстерні. Неспроможність урядів країн подолати кризу викликала роздратування більшості населення. У революційних подіях тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років поєдналися вимоги усунення перешкод економічному розвитку, боротьба різних верств суспільства за демократизацію політичного ладу, невдоволення трудящих їхнім матеріальним становищем, а також національні рухи. Усі європейські революції середини дев'ятнадцятого століття виявилися незавершеними. Поставлені завдання в жодній з країн не були реалізовані до кінця, хоча кожна революція відіграла свою позитивну роль. У кожній з країн події року революції мали свої особливості, пов'язані з конкретними проблемами їхнього історичного розвитку. І почнемо ми з чергової революції, яка відбулась у Франції. Економічне зростання тисяча дев'ятсот тридцятих років, тридцятих-сорокових років у Франції посилило позиції середньої промислової буржуазії, яка наполягала на проведенні ліберальних реформ. У Палаті депутатів сформувалась опозиція, яка вимагала запровадження загального виборчого права для чоловіків і відновлення республіки. За липневої монархії Луї Філіпа виборче право мали тільки двісті сорок тисяч осіб і тридцять п'ять мільйонів населення країни, е, із тридцяти п'яти мільйонів населення країни, а правом бути обраним до парламенту користувалася незначна частина з них. Переважно це були банкіри, багаті землевласники та великі чиновники. Селянство платило величезні податки. Існував навіть податок на двері і вікна в селянських будинках.
У результаті економічної кризи, що вибухнула в тисяча вісімсот сорок сьомому році, промислове виробництво у Франції скоротилося вдвічі. Тисячі робітників було викинуто на вулицю, повсюдно спалахували голодні бунти. Політика уряду викликала різку критику опозиції, однак він не бажав поступатися. двадцять другого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року у Парижі сталися сутички демонстрантів з військами та поліцією. Наступного дня війська відкрили вогонь по беззбройному натовпу. Було вбито п'ятдесят дві особи. Ця розправа сколихнула Париж, військо та гвардія перейшли на бік революції. Луї Філіп зрікся престолу і втік за кордон. Монархію було повалено. До тимчасового уряду на вимогу повсталих вперше включили двох представників робітників – Олександра Альбера та Луї Блана. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року Францію було проголошено республікою. Новий уряд розпустив палати перів і депутатів, скасував дворянські титули, вивів війська із Парижа, зняв обмеження для громадян щодо вступу до Національної гвардії, оголосив політичну амністію та відновив свободу слова, друку і зборів. Було скорочено тривалість робочого дня в Парижі з одинадцяти до десяти годин на день, визнано право на працю. Своїм декретом тимчасовий уряд зобов'язався забезпечити роботу для всіх громадян. Відкрито національні майстерні для безробітних і, нарешті, встановлено загальне виборче право для чоловіків віком від двадцяти одного року. Таким чином, кількість виборців зросла до трошки більше дев'яти мільйонів осіб. У Франції становив, встановився найліберальніший політичний режим у Європі. Наприкінці квітня відбулися вибори до установчих зборів. Перемогу на них здобули буржуазні республіканці, які посіли п'ятсот з вісімсот місць. Новий уряд виявився не таким ліберальним, як попередній. Багато революційних клубів закрили, тривалість робочого дня знову збільшили з дванадцяти до чотирнадцяти годин. двадцять другого червня було опубліковано розпорядження про закриття національних майстерень у Парижі. Частині робітників пропонувалося вступити до армії, а більшості – виїхати на ремонт шляхів до провінції Солонь, де лютувала малярія. сто тринадцять тисяч робітників у Парижі залишилися без засобів до існування. Це стало останньою краплею, яка переповнила чашу їхнього терпіння. Із двадцять третього по двадцять шосте червня тисяча вісімсот сорок восьмого року Париж знову охопило повстання.
Але його було жорстоко придушено. У боях загинуло вісімсот повстанців, а потім без суду і слідства розстріляно одинадцять тисяч осіб. Заарештовано двадцять п'ять тисяч, з них три з половиною тисячі відправлено на заслання. двадцять восьмого червня генерал Кавеньяк, що командував придушенням повстання, сформував новий уряд Франції. У червневих подіях правлячі кола вбачали небезпеку для суспільства. Однак вони не розв'язали тих протиріч, які їх спричинили, а взяли курс на створення країни в країні сильної влади. четвертого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року установчі збори затвердили Конституцію Другої республіки, кожен параграф якої проголошував свободу в загальній фразі, а ліквідацію цієї свободи у застереженні. На чолі держави ставав президент, який обирався населенням на чотири роки і користувався величезною владою. десятого грудня президентом було обрано Луї Наполеона Бонапарта, племінника Наполеона Першого. Ця постать влаштувала не лише фінансову і торгівельно-промислову буржуазію, а значну частину робітників. Останні голосували за нього, щоб не пройшла кандидатура генерала Кавеньяка, от і все. А й селянство теж підтримувало Луї Наполеона Бонапарта. Воно вірило, що племінник Наполеона Першого буде захищати інтереси дрібних землевласників. У травні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року відбулися вибори до законодавчих зборів. Дві треті місць у них здобули монархісти. Вони прагнули ліквідувати республіку, але серед них точилася боротьба за кандидата на престол. другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Луї Наполеон здійснив державний переворот. За допомогою армії він захопив столицю та розпустив парламент. Після проведення плебісциту, плебісцит – це народне голосування, двадцять другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Луї Наполеон отримав усю повноту влади, а також право на підготовку нової конституції. чотирнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року за кілька годин була підписана і набрала чинності нова конституція, згідно з якою вся повнота влади переходила до президента, якого обирали тепер вже на десять років. другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у Франції було відновлено монархію. Луї Наполеона оголосили імператором під ім'ям Наполеона третього. Другу республіку замінила Друга імперія, яка проіснувала вісімнадцять років.
Передумови революції в Німеччині. У середині дев'ятнадцятого століття Німеччина залишалася роздробленою на тридцять вісім самостійних держав. Існування між більшості з них митних кордонів спричиняло те, що перевезення товарів німецькими землями коштувало дорожче, ніж перевезення цих товарів до Америки. Економічна криза тисяча вісімсот сорок сьомого року та неврожаї різко погіршили становище більшості населення. Міська біднота, обурена підвищенням цін на продукти харчування, громила крамниці та пекарні. Селяни палили панські маєтки і нищили документи, в яких було зафіксовано феодальні повинності. У більшості німецьких держав сформувалася опозиція, яка вимагала здійснення політичних і соціально-економічних перетворень. Представники ліберальних кіл обмежувалися пропозиціями скликання загальноімперського станового представництва, поширення митного союзу і ліквідації привілеїв поміщиків. Прихильники поміркованих поглядів виступали за створення єдиної німецької держави у формі конституційної монархії. Радикали боролися за об'єднання Німеччини і проголошення республіки, ліквідацію станових привілеїв, вжиття заходів для покращення матеріального становища трудящих. Повідомлення про революційні події у Франції та Італії спричинили заворушення в Німеччині. На початку березня вони охопили Берлін. вісімнадцятого березня великий натовп робітників, ремісників і студентів рушив до королівського палацу Тіргартен. Гвардійці, що охороняли палац, відкрили вогонь. Приблизно двісті демонстрантів було вбито, багатьох поранено. Гнів та обурення охопили народ. Увечері вісімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року Берлін вкрили барикади. Упродовж ночі точилися жорстокі вуличні бої. Пруський король Фрідріх Вільгельм четвертий відступив. Було оголошено вибори до пруських національних зборів, які мали виробити конституцію. Скасовувалася цензура, передбачалося створення загальнонімецької армії, ліквідація митних кордонів та інші законотворчі, законотворення. Було сформовано новий уряд, до складу якого увійшли опозиційні ліберали. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Франкфурті на Майні розпочали свої засідання обрані населенням усієї Німеччини національні збори. Більшість у них мали ліберали. З-поміж найважливіших рішень, ухвалених цим парламентом, були такі: скасування внутрішнього мита, об'єднання всіх німецьких держав у єдиний митний союз, визнання необхідності скасування всіх видів феодальної залежності селян.
Після тривалих суперечок та бурхливих дебатів було вироблено проект загальнонімецької конституції. За нею німецькі держави об'єднувались у федерацію. Носіями центральної влади ставали імператор та загальноімперський двопалатний парламент – Рейхстаг. Влада німецьких монархів в окремих державах залишалася недоторканою. Конституція проголошувала демократичні права громадян, рівність у всіх перед законом. Але положення Конституції не влаштовували німецьких монархів, і вони не бажали її визнавати. Пруський король Фрідріх Вільгельм четвертий відмовився від запропонованого йому парламентом імператорського престолу і заявив, що не збирається піднімати корону з бруду. У червні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, коли парламент остаточно втратив авторитет, вюртемберзький король силою розігнав депутатів. Отже, революція в німецьких землях завершилася поразкою. Основні їх, основних її завдань виконано не було, об'єднання німецьких держав у єдину національну державу теж не відбулося. Революція в Італії. Весна народів прокотилася і італійськими землями. Повстання спалахнули в Палермо, це на Сицилії, Папській області, Тоскані, Сардинському королівстві, Мілані, Венеції. Повстанці вимагали отримання конституції, створення парламентів, проведення загальних виборів, а також об'єднання Італії. Патріотичне піднесення, яке охопило Італію, спонукало короля Сардинії Карла Альберта двадцять четвертого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року оголосити війну Австрійській імперії. Завдяки цьому він збирався приєднати звільнену від австрійців Ломбардо-Венецію. Однак наприкінці липня австрійці завдали поразки сардинській армії та відновили свою владу над північною Італією. У середині листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року спалахнуло народне повстання в Римі. Папа Пій дев'ятий змушений був погодитись на скликання установчих зборів. дев'ятого лютого тисяча вісімсот сорок дев'ятого року вони позбавили папу світської влади та проголосили Римську республіку. У березні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року воєнні дії проти Австрії відновив сардинський король. Проте вже через десять днів його армію було розгромлено. Після цього Кар-, Карл Альберт зрікся влади на користь свого сина. Новий король Сардинії Віктор Еммануїл другий уклав угоду з австрійцями, відмовившись від претензій на Ломбардію та Венецію. Австрійська армія взяла в облогу Венецію та рушила до Рима, де дев'ятого лютого тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було проголошено Римську республіку. Австрійські, французькі та неаполітанські війська два місяці тримали Рим в облозі.
третього липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року установчі збори в Римі затвердили Конституцію Римської Республіки, а ввечері того ж дня французи захопили місто. Останнім осередком боротьби залишалася Венеція, узята австрійцями в облогу. двадцять другого серпня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року захисники міста капітулювали. Із загибелю Венеціанської республіки завершилася весна народів в Італії. Переможці розгорнули переслідування колишніх революціонерів. Революція в Австрії. Революція в Парижі сколихнула і Відень. тринадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року в австрійській столиці відбулися народні виступи проти влади Меттерніха та з вимогами, е, ем, з вимогами свобод, різних громадянських свобод. Імператор Фердинанд Перший під тиском венде-, вен-, ведень-, віденців відправив канцлера Клеменса Вет-, Меттерніха у відставку і пообіцяв скликати парламент і схвалити Конституцію. Конституція Австрійської імперії була оприлюднена двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року і проголошувала свободу слова, друку, зборів і відповідальність уряду перед парламентом. Парламент в Австрійській імперії називався Рейхстаг. Вища виконавча влада залишалася в імператора. Це влаштовувало більшість революціонерів. З п'ятнадцятого по двадцять шосте травня тисяча вісімсот сорок восьмого року в столиці відбулися нові революційні виступи. Імператор з урядом утекли з Відня. Фердинанд Перший змушений був надати повстанцям письмову згоду на запровадження загального виборчого права. Революційні виступи охопили в цей час і слов'янські землі, у складі, які були у складі імперії. Чехія, Галичина, Буковина, Закарпаття, Словаччина, Воєводина і Хорватія. Все було обурено повстаннями. Наприкінці листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року Фердинанд Перший зрікся престолу. Новим імператором став його вісімнадцятирічний племінник Франц Іосиф Перший. Він відмовився від поступок, зроблених його попередником. сьомого березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року він розпустив парламент і призупинив дію Конституцію. Революція в Австрії завершилася поразкою. Революція в Угорщині. Угорська революція розпочалась п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року виступами, е, очолюваними поетом Шандором Петефі. Він вимагався, вима-, вони вимагали надання угорцям громадянських прав і свобод і створення власного самостійного уряду.
сімнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року було сформовано перший національний угорський уряд. Одним із його перших заходів стала аграрна реформа, за якою скасовувалася панщина, а селяни ставали власниками третини оброблюваної зе-, обробленої землі. Але угорський уряд відмов-, відмовився розглядати питання про національні права неугорських народів, таких як закарпатські русини, серби, хорвати. Тому вони залишалися прибічниками австрійської влади. У вересні тисяча вісімсот сорок восьмого року хорватська армія Йосипа Єлича, е, за наказом австрійського імператора розгорнула воєнні дії проти Угорщини, але угорці розбили його війська. Після того імператор Фердинанд скасував усі рішення угорського сейму і оголосив про перетворення Угорського королівства на провінцію імперії. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року угорський сейм проголосив незалежність Угорщини та позбавив династію Габсбургів права керувати країною. Правителем-президентом Угорщини було обрано Лайоша Кошута. Австрійський імператор Франц Іосиф звернувся до російського імператора Миколи Першого за допомогою у придушенні угорського повстання. Внаслідок російської військової інтервенції угорська армія тринадцятого серпня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року капітулювала. Розпочалися жорс-, жорстокі розправи з учасниками революції. Повсюди відбувалися страти. Так і революція і в Угорщині завершилася поразкою. Таким чином, весна народів – це низка революцій, яка прокотилася Європою, е, на, навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року, у більшості країн завершилася поразкою. Але це дало, е, дуже сильний вплив на подальший розвиток подій у Європі. Уперше із часів наполеонівських воєн у багатьох європейських державах під тиском революційних подій було прийнято ліберальні конституції та закони, які суттєво розширили права громадян. Було скасовано кріпосне право в країнах, де воно ще зберігалося. Прискорилося об'єднання і згуртування націй, розділених кордонами, таких як німці, італійці і румуни. Народи, позбавлені державності, боролися за незалежність і створення національних держав, такі народи, як угорці, чехи, словаки, хорвати та інші.